Що ви з тими GoPro та GoPro? Ви взагалі бачили з нашим курсом їх вартість? Там навіть не одна місячна зарплатня. Тому будемо сьогодні дивитися на щось більш народне, а саме airon procam сім D S. Це портативна екшн-камера, яка зможе зафільмувати кожен момент з вашого життя. З вами адвенчерний Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Робимо анбоксінг. Подивимось, що тут у нас в комплекті. В комплекті у нас є... Слухай, це оте, що в GoPro, за це ще десятку треба відвалити за такий комплект. Тут у вас є додаткові кріплення. В GoPro йде тільки одна, тут вже дві площадки у вас йде в комплекті. Далі що у нас є? Type-C. Вже новітня технологія, рахуємо. Що тут є? У нас є пакетик, а в пакетику у нас є корпус. Це у нас водонепроникний корпус. Слухай, а приємно. На дотик приємно воно. Одна з основних особливостей цієї камери – наявність нового додаткового фронтального екрана. Ви зможете одночасно виступати як режисер та зірка Василь своїх пригод. У камери ергономічний дизайн, її зручно тримати та легко використовувати, щоб ви могли зосередитися на незабутніх моментах. AIRON ProCam сім D S здатна записувати відео з роздільною здатністю до чотирьох ка при двадцяти чотирьох кадрах в секунду. Ваші пригоди матимуть доволі сучасний вигляд в плані роздільної здатності. Для суто технічної зйомки, чи, наприклад, якщо ви військовий, чи на рибалку ходите, чи просто ви фільмуєте якийсь день народження своєї дитини, цього вистачить з головою. Не для продакшену. Фото до двадцяти чотирьох мегапікселів є, а це означає, що ви зможете захопити кожен нюанс своїх незабутніх досвідів. Ширококутний об'єктив з оглядом сто п'ятдесят градусів дозволить зафіксувати навіть найширші панорами та найкращі пейзажі, нічого не випускаючи з поля зору. Крім того, airon procam сім D S має ряд функцій, які зроблять зйомку більш різноманітною. Ви зможете використовувати режими Slow Motion або Timelapse для створення прикольних швидких відео, а також режим Burst для створення серії фотографій одним дотиком кнопки. Завдяки вбудованому Wi-Fi та Bluetooth камеру можна під'єднати до смартфона чи планшета для швидкого обміну контентом через фірмовий застосунок. У комплекті з камерою ви отримуєте водозахисний бокс, який захистить її від пилу та прісної води на глибині до сорока метрів. Також в комплекті є різні кріплення та аксесуари, які дозволять вам кріпити камеру до різних поверхнь, наприклад, до шолома, велосипеда, автомобіля, сноуборда і багатьох інших. До речі, ось таку площадочку я просто на дзеркало заднього виду в салоні автомобіля повішав, і GoPro я міг отак хоп і використовувати як цей відеореєстратор. Це зручно. І ця штучка никається, її не видно. Камера має в комплекті акумулятор ємністю тисяча триста п'ятдесят міліампер годин, який забезпечує до дев'яноста годин запису відео або близько трьохсот фотографій. Це дозволить вам не турбуватися про швидке заряджання акумулятора в найактивніші моменти.
Ну і на десерт треба сказати про ціну цього девайса, адже чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень – це дуже і дуже найс. А якщо додати весь комплект постачання, то конкурентів у AIRON ProCam сім D S дуже мало, хоча ви самі можете пошукати на сторінках hotline ua. Обов'язково виберіть у фільтрах чотири ка і подивіться на альтернативи. Так, вони є, але чи мають переваги перед AIRON, ну навряд чи. А ви пишіть в коментарях, можливо, знайшли альтернативу за ці гроші. А я поки що піду задоначу на зе ес у, а ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і до зустрічі в нових випусках.